Вітаю, НТА-новини підсумовують події інформаційної середи 16 січня. Сьогодні у нашому випуску дивіться таке. Закономірний результат. Проміжні вибори до Львівської обласної ради 27 січня не відбудуться. Сьогодні минув останній день, коли мали бути надруковані бюлетені. Туристичний бум на Різдвяні свята Львів відвідало близько 200 тисяч гостей. Це на 20% більше, аніж за аналогічний період минулого року. Новий-старий тренер. Повноцінним наставником львівської футзальної «Енергії» став Микола Сич. Закономірний результат. Проміжні вибори до Львівської обласної ради 27 січня не відбудуться. Сьогодні мали б бути надруковані бюлетені для голосування, однак через відсутність коштів цього не зробили. Оскільки механізму скасування чи перенесення виборів закон не передбачає, вони будуть визнані такими, що не відбулися, а відтак призначені повторні. Втім, гарантії, що відбудуться й вони, немає жодної. З подробицями Володимир Алечик.
Останню спробу врятувати вибори зробили в обласній адміністрації. Там звернулися до облради з пропозицією внести вибори до бюджету, для чого скликати позачергову сесію.
Адміністрація сама не може внести зміни в цей наш бюджет, який вже прийнятий. І тому, відповідно, повинно прийматися спільне рішення з Радою, тому що треба вносити зміни в бюджет, тобто шукати джерела. А джерела можна знайти тільки в тому випадку, коли зменшувати ту чи іншу статтю видатків, які вже передбачені в бюджеті. І тому це спільне повинне бути рішення, і воно повинно розглядатися на сесії.
В обласній адміністрації навіть знайшли 300 тисяч гривень на друк бюлетенів. Втім, і в територіальній виборчій комісії, і в облраді кажуть, це ситуацію не рятує, адже бюлетені потрібно ще розвести по дільницях. Крім цього, є й інші витрати.
І мені імпонує позиція ТВК, яка полягає в тому, що фінансування має відбутися або в повному обсязі, або не відбутися зовсім. Бо розпочати процес без коштів – це набагато гірше, ніж не розпочинати його. Оце і є наша позиція. А позиція щодо, оскільки процес виборів фінансувався з державного бюджету, то і має і завершуватися цей процес також з державного бюджету.
З точки практичного застосування закону, ті вибори можна вважати такими, що вони вже зірваними. Тобто шанси на те, що вони будуть проведені, вже з сьогоднішнього дня зведені до мінімуму. Так як сьогодні останній день для того, щоб було надрукувати виборчі бюлетені. Відповідно, будемо далі дивитися, як застосовувати знову ж таки це виборче законодавство і виходити з тої ситуації.
Найбільш ймовірний сценарій розвитку подій – це визнання виборів 27 січня такими, що не відбулися, і призначення повторних. Орієнтовна дата – 8 квітня. Однак не все так просто. Згідно закону, визнати вибори недійсними можна лише якщо не було зареєстровано жодного кандидата, або якщо кандидат був один, але набрав менше 50% голосів. Натомість кандидатів вже висунули понад 50. І це на 7 округів.
Туристичний бум на Різдвяні свята Львів відвідало близько 200 тисяч гостей. Це на 20% більше, аніж за аналогічний період минулого року. Найбільше до міста Лева приїхало українців з центральної та східної України – росіян, поляків, німців та білорусів. Такий ажіотаж фахівці пояснюють хорошою промоцією міста під час Євро-2012. Олександр Стасишин далі.
Фестиваль звіздарів, вогняне театралізоване шоу, шопка, дідух, коляда – усе це та багато іншого зібрало на новорічно-різдвяні свята у Львові понад 180 тисяч гостей. Аби відчути дух Різдва, в середньому люди приїжджали на 3 дні. Втім, були й такі, які обов'язково відвідували місто Лева транзитом, їдучи у Карпати чи в Європу. Експерти приємно вражені, кажуть, окрім східняків з України та європейців, Львів почали навідувати навіть росіяни.
В першу чергу завдяки євро, оскільки під час євро самі російські ЗМІ знімали велику кількість матеріалів про Львів, брали коментарі, репортажі, і досить багато було позитивної такої інформації з точки зору туризму про Львів саме в російських ЗМІ. Це один чинник, на нашу думку. Другий чинник – це те, що, в принципі, і місто працювало з російським турбізнесом. Тому в 2012 році були проведені промотури для російських туроператорів. Цього року за рахунок тих дійств, які відбувалися і в самій ратуші, і на вулиці, за рахунок активності бізнесу місцевого, туристичного, в принципі, відчуття такої атмосфери різдвяної свята, воно було досить на високому рівні.
Різдво у Львові – це потужний туристичний продукт, за яким багато наших співвітчизників їздять як у Європу. Відтак місто у святкові дні на всі 100% готується, аби відповідати усім світовим вимогам. У центрі туристичної інформації кажуть, гості до них зверталися з різними побажаннями. Хто вперше хотів подивитись архітектуру, хто уже кілька разів у місті шукали нові тематичні кав'ярні та фестивалі.
Ми, зокрема, збирали, наприклад, докупи різні перелік вечірок, наприклад, на Новий рік, чи перелік ресторанів, які 6 числа пропонували або елементи різдвяної вечері, або цілу вечерю. Ми збирали, власне, години богослужінь. Це, наприклад, такі запити, яких минулого року просто не було.
Львів, кажуть фахівці, як студент. Спочатку він працює на авторитет, а вже потім авторитет працюватиме на нього. Відтак сподіваються, у 2013-му місто Лева переживатиме другу хвилю туристичного буму. Сюди очікують приїзду не лише тих, хто був на Євро, а й їхніх родичів та друзів. Водночас місто бере на себе зобов'язання потішити гостей пікантними галицькими родзинками. Олександра Стасишин, Юрій Гелетович, НТА-Новини.
Без черг і затягувань оформити, а також отримати житлові субсидії можна упродовж усього місяця, запевняють в управлінні соцзахисту. Документи приймають, навіть якщо у мешканців є заборгованість перед підприємствами, які надають комунальні послуги. Торік таку грошову допомогу отримали понад 26 тисяч львівських сімей. А взагалі на різні види соціальної допомоги у бюджеті міста передбачено майже 31 мільйон гривень. Це більше за попередній рік на 5 мільйонів.
Соціально незахищені категорії львів'ян отримують близько 16 видів виплат компенсацій та пільг. За минулий рік кількість звернень львів'ян щодо грошової допомоги зросла на третину. У 2012-му до міських відділів соцзахисту звернулися понад 230 тисяч людей. Щоб мешканці отримували якісніші послуги, від березня у Львівській соціальній службі подовжили графік роботи єдиних приймалень. Для зручності у відділах працювали на годину раніше і довше, а також без обідньої перерви і з можливістю попереднього запису на прийом. Така система себе виправдала. Субсидії стали оформлювати швидше, без затягувань. Досвід львів'ян стали переймати в інших українських містах.
Ми і далі тримаємо режим продовженого робочого дня з 8 ранку до 7 вечора, щоб всі бажаючі змогли прийти і отримати чи консультацію, чи подати документи на пільгу, на субсидію. Тобто мені приємно, що достатньо ввічливо працівники працюють, немає жодних зауважень. Для мене дуже важливо, щоб цей напрямок працював як годинник, тому що мова йде про людей, яким треба допомагати.
Міський голова також запевнив, що передбачені гроші на субсидії надходять без затримок і у повному обсязі. Цьогоріч йдеться про 31 мільйон гривень. Працівники нагадують, що звертатись за оформленням документів на субсидії можна упродовж всього місяця. Нараховують допомогу навіть тим, хто має заборгованість перед комунальниками.
Вже більше року для оформлення субсидій немає необхідності робити угоду про реструктуризацію заборгованості з тими організаціями, які надають послуги. Тобто, якщо у вас є заборгованість, шановні мешканці, будь ласка, не зважайте на це. Звичайно, її необхідно погашати, треба проплачувати заборгованість, але це не заважає, це не є перешкодою для того, щоб ви оформили субсидії.
Однак у відділах соцзахисту закликають львів'ян, які заборгували за послуги, не забувати щомісяця сплачувати обов'язкову частку. В іншому випадку виплата субсидій буде припинена. Жанна Ліщенко, Остап Сімчук, НТА-Новини.
Суперечливі заяви. Львівський ринок, вернісаж, на якому продають товари народного вжитку та мистецтва, таки не змінить місця прописки. Про це сьогодні заявив мер міста Андрій Садовий. Перенесення ринку на перехрестя вулиць Кривоноса Замкова міський голова назвав фантазією. Нагадаємо, про таку ініціативу минулого тижня заявили підлеглі Садового з управління земельних ресурсів. Львівський вернісаж залишатиметься на площі Вічевій. У цьому переконує мер міста Андрій Садовий. Він каже, що хоче заспокоїти торгівців з ринку та не радить слухати провокаторів.
Сьогодні таке рішення ніким Не приймалося на рівні керівництва міста. Можливо, хтось собі має якісь фантазії, то нехай він собі залишить їх при собі і не збурює людей.
Нагадаємо, ініціативу перенести вернісаж на ділянку, розташовану на перехресті вулиць Кривоноса та Замкової, на минулому тижні озвучив підлеглий Садового начальник управління природних ресурсів та регулювання земельних відносин мерії Михайло Бокало. Чиновник зазначив, що відповідний проект ухвали вже підготований і навіть підписаний. Мовляв, площа біля театру має бути пішохідною зоною. Стислий огляд інших важливих подій дня дивіться далі. Летальні мінуси. За інформацією Львівського обласного центру екстреної медичної допомоги та медицини катастроф, станом на сьогодні від переохолодження та обмороження в області постраждали 76 осіб. 59 постраждалих медики вклали на лікарняні ліжка у стаціонари, 6 людей загинули. Святкові обмеження. 19 січня на Водохреще на площі перед ратушею проведуть церемонію освячення води. Триватиме вона з 12:45 до 14:15. Відповідно, у цей час буде обмежено рух трамваїв на центральній площі, повідомляє прес-служба Львівської міської ради. Львівська влада просить вибачення за тимчасові незручності. Несплачені борги Львів досі не отримав від держави 153 мільйони гривень, на які було проведено ремонти доріг до Євро-2012 ще 2 роки тому. Про це розповів міський голова Львова Андрій Садовий. Мер каже, що відповідні документи вже давно пройшли всі етапи контролю, звірки, і місто очікує на ці кошти в січні. Нагадаємо, більшість цього боргу, понад 110 мільйонів гривень, це гроші, які повинні були бути виплачені турецькій фірмі «Онур» за ремонт наших шляхів до Єврочемпіонату. І далі у новинах спорт. Новий-старий тренер. Повноцінним наставником львівської футзальної «Енергії» став Микола Сич. Фахівець обіцяє зміни в малюнку гри зелено-білих, а керівництво клубу спробує йому придбати одного-двох бразильців. Легіонерів «Енергії» можуть з'явитися уже до кінця січня. Завдання львів'ян незмінне – перемога в чемпіонаті та національному кубку.
Без головного тренера «Енергія» залишилася наприкінці листопада 2012 року, коли у відставку подав Станіслав Гончаренко. Поки керівництво шукало нового наставника, із командою працював виконувач обов'язків тренера Микола Сич. Позбутися приставки йому вдалося завдяки перемогам над ЛТК та «Ураганом».
З ним була домовленість про те, що він має шанс стати без цієї приставки після того, як проведе на хорошому, на гідному рівні три матчі, які були в нього після відставки Гончаренка. Це матчі з Луганськом, з Локомотивом і з Ураганом. Ну, знаєте, в цих матчах було дві перемоги і одна поразка з Локомотивом. І ця поразка, я все-таки також був присутній на грі, і вона більше ми заслуговували на нічию. Тобто по грі ми Локомотиву не програли, я би сказав би так. І тому я вважаю, що ці три матчі були проведені гідно, тим більше З Ураганом ми грали вже з підсиленням, скажімо, з бразильцями, і команда доказала, що з бразильцями можна грати і можна їх обігрувати. Тому і це стало головною причиною чи наслідком, що він позбувся ВО приставки.
Новий старий тренер «Енергії» обіцяє зміни у малюнку гри своєї команди. За його словами, аби виконати поставлені завдання на сезон, його підопічним потрібно багато працювати.
Добавляти треба, як то кажуть, в всіх ланках. Тобто у нас є проблеми і в захисті, є проблеми і в атаці в окремих іграх. Ну, є над чим працювати, і конкретно зараз будемо над цим займатися і готуватися до відповідальних матчів.
У чемпіонській гонці в «Енергії» є три основні конкуренти – харківський «Локомотив», івано-франківський «Ураган» та «Єнакієвець» із Донеччини. Два останні клуби на початку цього року підсилилися бразильцями. В «Енергії» також можуть з'явитися латиноамериканці, адже на Україні підсилення знайти зелено-білим не вдалося.
На українському ринку, на жаль, вільних хороших футзалістів немає. На інших ринках ми говорили про те, що це, можливо, росіяни. В цьому напрямку ми працюємо, але, на жаль, матеріальна сторона саме російських гравців досить суттєво більша від українських, і в цьому плані ми розглядаємо варіанти і залучення бразильців. Хоча до сьогоднішнього дня «Енергія» старалася обходитись без легіонерів, але я думаю, при певних обставинах, якщо будуть хороші пропозиції, можливо, ще до кінця місяця новачки в команді з'являться.
Найближчий матч «Енергія» проведе у гостях. 20 січня зелено-білі у Хмельницьку зіграють із місцевим «Спортлідером Плюс».
Плинність кадрів: львівські хокейні леви покинули четверо гравців – латвійці Сергій Печура і Максим Широковс, а також Михайло Шевчук та Павел Поправка. Розставання відбулося за ініціативи хокеїстів. Троє з них вирішили змінити клуб через фінансові проблеми левів, а Шевчук отримав запрошення перейти в Донбас. Також із галичанами більше не працюватиме білоруський тренер Олександр Румо. Він, нагадаємо, очолив левів у грудні минулого року і не встиг провести жодного офіційного матчу. Тренуватиме львів'ян Михайло Чіканцев, який також є директором клубу. Успіх гросмейстера: львів'янин Мартин Кравців став переможцем міжнародного шахового турніру, що відбувся у столиці Вірменії Єревані. Галичанин набрав 7 очок із 9 можливих. Свого найближчого переслідувача, вірменина Карена Григоряна, він випередив тільки на півбала. Третім фінішував киянин Андрій Баришполець. І цією інформацією ми завершуємо наш випуск. Завтра чекайте на свіжу новинну добірку, яку для вас традиційно підготують журналісти телеканалу НТА. Щасти!